Всім привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. Я дуже рада бачити вас сьогодні тут разом з собою, і ми будемо говорити з вами сьогодні про, здавалося б, дуже банальну річ, яку всі розуміють, яку всі усвідомлюють, яку всі прагнуть, але, як мені здається, багато хто із нас розуміє це по-іншому, не усвідомлюючи глибини. Сьогодні ми будемо говорити з вами про успіх та щастя. І що стоїть насправді за успіхом та за щастям. Чого ж ми насправді всі так сильно бажаємо і прагнемо досягнути, хочемо мати в своєму житті, і чого, коли ми його начебто маємо, ми не задоволені собою та не задоволені своїм життям. Тож давайте почнемо. Що таке успіх? Багато хто із нас розуміє це як гроші, достаток, майно, коли є кар'єра, коли є повага інших людей. Але ж де насправді в цьому ховається щастя та успіх? Що необхідно для того, щоб бути успішним? Для цього що потрібні? Потрібні гроші, вміння, талант, для цього потрібні можливості, чи необхідний, можливо, час. Ніщо насправді не зупиняє нас так від цього ж самого успіху та щастя, як думка, що в мене не вийде, що я лузер, а що подумають інші люди, а як мені взагалі з цим всім справитися? Ще одна спроба, і я просто здамся, тому що в мене вже не виходило. Ніщо так не забирає в нас відчуття задоволення від досягнення власних цілей, коли ми кажемо собі: ні, цього недостатньо, йди знову вперед, нові цілі, нові досягнення. Мені вже тридцять п'ять, чи тридцять три, чи тридцять, і часу залишилося так мало для того, щоб чогось досягнути важливого, для того, щоб досягнути успіху. Що це? Що це за думки? Чому вони говорять з нами? Чому вони нам заважають? Чому вони нас обмежують? Чому вони не дають нам іти вперед? Ці думки – це ваше мислення. І отже, що ж тоді насправді успіх? Саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. Ми будемо говорити про те, чому я особисто вважаю, що мислення є запорукою успіху і запорукою нашого щастя. І чому ж я так вважаю? Що таке мислення? Задайте собі це запитання. Як ви собі уявляєте це? Як уявляю я собі мислення? Мислення – це сукупність ваших думок, переконань, ваших уявлень про себе, про світ, ваших ем, емоцій також, все, що є в підсвідомості вашій та вашій свідомості, все те, як ви ставитеся до себе, як ви бачите себе, як ви бачите інших людей, як ви ставитеся до інших людей та до подій навколо вас, це і називається мисленням. Я не знаю, як ви це собі усвідомлюєте і як ви це собі пояснюєте, але мислення насправді є тим, що впливає на ваші результати. Бо все, що ви думаєте про себе, і все, що ви думаєте про можливості, про свої навички, взагалі про можливість отримати шанс зробити щось, про можливість досягнути, всі ці ваші переконання, які ви маєте в своїй голові, тобто чи дозволяєте ви собі просто навіть повірити в те, що це можливо, чи ні, чи ви критикуєте себе, саме це і є запорукою того, яких результатів ви можете досягнути у своєму житті. Ви зараз це усвідомлюєте? Дивіться, давайте з вами поговоримо на прикладі. Ем, ну, спочатку, звичайно ж, якщо говорити про наше з вами дитинство, то дуже багато переконань, вони йдуть саме з дитинства. Наприклад, про стосунки з грошима, коли нам говорять, що гроші не ростуть на деревах. І для того, щоб мати гроші, потрібно дуже багато працювати. І ми зростаємо з вами з цими переконаннями, ми починаємо в них вірити. І коли ми з вами вже виростаємо, ці переконання, вони нас обмежують, бо в нас є такі стосунки з грошима, що ми зараз, маючи їх, можемо їх втратити. А, і треба за них дуже триматися, тому що вони дуже важко діставалися мені. Тож я краще буду за них триматися, я не буду ризикувати, я не буду йти на ризик, я не буду робити щось нове. Краще тут синиця в руках, ніж там, де журавель в небі. Розумієте? Одне з таких переконань витікає в інше переконання. От ці переконання, вони в сукупності створюють вас, створюють ваш стиль життя, ваш образ мислення, вашу стратегію поведінки. І це все сказується на тому, чи досягаєте ви успіху, чи ні. Це одна важлива річ. Ем, я тут ще хотіла додати, що давайте уявимо з вами, наприклад, ви прокидаєтеся зранку і йде дощ, в якомусь вже відео я це говорила, так? Ви дивитеся на цей дощ, і у вас зникає будь-яка мотивація щось робити, вам нічого не хочеться робити. І ви проводите весь день в цьому стані, зсилаючись на те, що погана погода, на те, що це впливає на ваш стан. Ви ніяким чином не намагаєтеся розібратися в тому, а чому я так себе відчуваю, чому ця погода викликає в мене такі відчуття, і чому це так впливає на мою продуктивність, на мої результати, на мій настрій, на мій день, на мої комунікації з іншими людьми. Чому це так сильно впливає? Ви намагаєтеся з цим розібратися, вам краще зіслатися на погану погоду, на цей дощ. Але вибір якраз різниця в мисленні, вона полягає в тому, що Перед нами стоїть завжди вибір. Щомоментно, щосекунди стоїть вибір. Подія однакова для мільйона людей, на вулиці така-то погода, але вибір стоїть якраз переді мною, як до цього ставитися. Чи можу я задати собі запитання, а чому дощ викликає в мене такі відчуття, чи ні? Як я до цього ставлюся? Я можу сказати собі, що в мене є сьогодні намір. Прокинувшись сьогодні, я дуже вдячний за те, що я маю цей день попереду. І я хочу провести цей день в радості та в спокої. І це залежить від мене, розумієте? Мої емоції таким чином залежать від мене, і мої реакції, і як я буду проводити свій день, і які я буду робити вчинки, і як це все буде виглядати, це залежить від мене. І це дві величезні різниці в мисленні. І тепер, я думаю, ви усвідомлюєте собі, яка із цих людей, яка із цих типів мислення має більше шансів на успіх. Але про успіх іще ми поговоримо зараз із вами. Все ж таки, до якого із успіхів ми з вами насправді м- тягнемося, так? Що ж ми насправді хочемо з вами досягнути? Зараз ми живемо в двадцять першому столітті, в столітті, в якому дуже багато людей працюють дуже багато. Щодня навколо нас просто тонни, кілотони інформації, яку ми сприймаємо, яку ми якось аналізуємо, пере-, переробляємо, так? І все в щось виливається. І ми ще й до цього дуже-дуже багато працюємо, не тільки на тому, щоб цю інформацію засвоїти, а й над своїми різними проектами, роботами і так далі. Але е, ми з вами працюємо дуже багато в надії, що ми досягнемо успіху. А потім, через роки, виявляється, що цей успіх – це не те, чого ми насправді хотіли. Бо це якимось чином було нав'язано нам суспільством. Бо нам сказали, що успіх – це багато грошей, що це кар'єра, що це будинок, що це родина, наприклад, що це діти. Нам так сказали. І ми, не замислившись про це на початку нашого шляху, починаємо дуже багато працювати, вимагаємо від себе занадто багато всього, працюємо, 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 в кінці виявляється, що ми не задоволені тим успіхом, якого ми досягли. Ми досягли успіху, але цей успіх – це та суспільна норма, яка створена суспільством на загал. Але вона не моя, але вона не про мене. А про мене успіх – це, можливо, зовсім інші речі. Що насправді я хочу досягнути в своєму житті? Що для мене означає бути щасливим і при цьому бути успішним? В якому стані я хочу знаходитися, які емоції я хочу відчувати, якою людиною я хочу бути при цьому? Мені здається, що ці питання набагато важливіші, тому що в моменті, коли ви дуже багато працюєте і ви вже виснажені і знаходитеся на порозі вашого емоційного, психологічного і фізичного вигорання, Ви тоді розумієте, що щось інше я прагну в житті, але що, я не знаю. І вас застає розпач, сором, вина, провина по відношенню до себе, соромно за те, що втрачений час і так далі. І ви заганяєте себе, як ментальна така жувачка, починаєте її жувати і заганяєте себе ще більше, жалкуючи про втрачені можливості та втрачений час. Якщо ви зараз знаходитеся в такому стані, будь ласка, зрозумійте, що для вас час ще не втрачений і все ще попереду, якщо зараз ви зможете усвідомити, змінити термінологію, не підмінюйте поняття для себе, не говоріть, що успіх – це ось там те, що ви побачили в трендах, те, що ви побачили в Instagram, те, що ви побачили десь в когось. Ні, задайте для себе запитання, що є успіх для мене? Що є щастя для мене, яким я хочу бути, яким я хочу прожити своє життя? І це змінить ваше життя. Якщо ви також пропрацюєте всі свої переконання, всі свої страхи та всі свої обмежуючі якісь такі думки, які заважають вам рухатися вперед і робити, реалізовувати оті свої власні бажання. Тому що, чому я так говорю про це? Чому я говорю про цю суспільну норму, суспільного успіху, яку ми всі намагаємося досягнути, але в комплексі з цим досягненням і з цим успіхом ми отримуємо ще величезний бонус. І бонус цей, він не дуже приємний, тому що коли ми досягаємо суспільного успіху, ми відсуваємо себе на задній план. Ми забуваємо про свої бажання, свої думки, свої якісь цілі, пріоритети свої життєві. Ми про це забуваємо, ховаємо це на якусь таку шафу, яка пилом покривається, ховаємо себе, справжніх. І коли ми досягаємо суспільного успіху, бонус ми отримуємо – це невпевненість в собі, коли ми не знаємо, а чого я хочу, а чого я хочу, а що я хочу їсти, а як я хочу виглядати, а з ким я хочу спілкуватися, а куди я хочу поїхати, а як я хочу провести вихідні, а який фільм я хочу подивитися. Розумієте? Ми це отримуємо в бонус. Невпевненість в собі, невпевненість в своїх силах, незнання і небажання вже чогось хотіти, відчуття сорому, суму і образи. І навіть руйнуються наші стосунки з собою і руйнуються наші стосунки з іншими людьми. Тому що нам вже просто не хочеться. Ми не розуміємо, заради чого це все, заради чого ми так багато і важко працювали, що в кінці ми нічого не змогли отримати. Я <laughs> трішки емоційно якось про це зараз говорю, в мене ж так мурашки по тілу побігли, але мені так хочеться донести це до вас, мені так хочеться донести важливість цієї думки, що успіх – це не те, що є загально прийнятим. Можливо, для вас, конкретної людини, яка зараз дивиться це відео, успіх – це знайти себе, почути себе, бути в гармонії з своїм тілом, відчути своє тіло, подивитися на себе, подобатися собі, чи завести кота, чи малювати картини, чи займатися марафонами, бігати, чи поїхати в подорож нарешті, про яку ви мрієте все життя, відкладаєте, чи робити свою власну справу.
Можливо, це про вас, можливо, це і є успіх, а можливо, успіх – це доглядати своїх батьків, а можливо, успіх – це захищати якісь свої м, переконання важливі для вас, якісь ваші пріоритети, відстоювати права інших людей, чи займатися якоюсь важливою працею, важливою справою, яка є важливою для вас, яка може принести вам задоволення. І саме це і є успіхом для вас. Я б так хотіла, щоб багато, багато, багато людей могли сказати: я відчуваю себе успішним, я відчуваю себе впевненим, я відчуваю себе щасливим в тому, що я роблю. Бо те, що я роблю, є дуже важливим для мене і для світу в цілому, тому що я щасливий, я внесу цю енергію в собі, і ця енергія помножується набагато-багато раз, коли навколо мене є інші люди. Тож, отримати максимум від життя – це, по-перше, переосмислити значення успіху, яке ми маємо в суспільстві. Окремо для себе, кожен із вас. Тому що успіх починається зсередини. Йдеться не лише про досягнення, йдеться не лише про перемоги, а йдеться про те, як я себе відчуваю, чи задоволений я самим собою і задоволений я своїм життям. Ем, цього просто переосмислення, як я вже сказала, його не настільки достатньо, тому що потрібно працювати над своїм мисленням. Ось ця кореляція між мисленням та успіхом, між мисленням та щастям. Якщо ви впевнені в собі, якщо ви вільні всередині, якщо ви щасливі всередині, якщо ви знаходитеся в спокої, якщо у вас немає емоційних качель, якщо ви не відчуваєте себе жертвою і так далі, так далі, так далі, якщо ви відчуваєте внутрішню опору в собі, то ваше мислення, ви мислите з позиції достатку, ви не мислите з позиції обмежень, ви не мислите з позиції дефіциту. Ви знаєте, є два типи мислення, якщо хтось із вас цікавиться цією темою. Є таке, така класифікація, як мислення е, зростання і мислення стале мислення. Я ж пропоную таку м, класифікацію, як мислення достатку та мислення дефіциту. Мислення дефіциту, ми завжди відчуваємо себе обмеженими, ми думаємо, що з нами щось не так, нам завжди чогось не вистачає, нам завжди треба більше, треба більше, треба більше. Ми конкуруємо з іншими людьми, ми вважаємо, що все обмежене, часу не вистачає, талантів не вистачає, можливостей не вистачає. Ми відчуваємо себе і ставимо себе в позицію, що з нами щось не так. А що, якщо з нами все так? А що, якщо ми з вами можемо думати з позиції достатку? Позиція достатку – це не про те, щоб мати достатньо, це про те, щоб відчувати себе достатнім, бути достатнім для себе. Що я все встигну, що часу вдосталь, талантів вдосталь, якщо в мене є бажання, я можу цього досягти, якщо я маю намір, я цього обов'язково досягну. Якщо я хочу досягнути своєї цілі, я це зроблю. Якщо помилка – це не трагедія, а це просто шлях. Якщо для того, щоб досягнути успіху, мені необхідно пройти цей шлях і зробити багато помилок, які дають мені можливість дізнатися більше про те, а чи на правильному я шляху.
Так от, якщо б ми мислили з вами з позиції достатку, то повірте, успіх був би забезпечений для кожного, внутрішній, тому що, знову ж таки, успіх був би для кожного свій. І якщо ви рухалися в тому напрямку, якщо фокус вашої уваги направлений на досягання саме тієї конкретної цілі, яку ви прагнете, то ви обов'язково б її досягли, тому що ви мислили з позиції достатку. Так от, про оце мислення достатку, звичайно, що його необхідно в собі розвивати. Це пропрацювання своїх страхів, пропрацювання своїх, своїх емоцій, це збільшення свого емоційного інтелекту, це пропрацювання своєї невпевненості, всіх тих обмежень, упереджень, якихось блоків, які ще тягнуться з дитинства, пропрацювання цього всього заради того, щоб бути впевненим в собі, вірити в себе, мати внутрішню опору, і тоді успіх обов'язково настане для вас. Я можу ще привести декілька прикладів про те, як взагалі з мисленням достатку чи з мисленням дефіциту можуть існувати люди. Ну і один, давайте приклад я приведу. Уявимо, що в людини є бізнес, у двох людей. У них є бізнес, вони мають магазин, і цей магазин в якийсь момент зачиняється. Наприклад, криза настає. Вони втрачають свої бізнеси. Перша людина, яка має мислення дефіциту, а, чи якесь, ну, коротше, давайте скажемо так, нездорове, е, нездорову позицію має, так, в, в плані мислення. Вона вважає, що все втрачено, гроші втрачені, більше грошей в мене немає, я не зможу відкрити новий магазин, можливостей більше немає, все. От я те зміг досягнути, я все втратив, і тепер я не зможу з цим не справитися. І розумієте, в чому тут е, така ще пастка, що чим більше ми накручуємо себе такими негативними думками, тим більше їх з'являється. Як я вже сьогодні сказала, це така ментальна жуйка. Ви жуєте, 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 накручуєте, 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 звинувачуєте себе, звинувачуєте світ навколо, виправдовуєтеся за рахунок цього, виправдовуєте свою бездіяльність, все так погано, ви стаєте жертвою. І є друга людина, яка також втратила магазин, яка також втратила свою справу. І це не означає, що вона з цього радіє. Ні, вона така ж, також засмучена, вона проживає ці негативні емоції, але в один момент вона говорить собі, що а це, можливо, можливість для мене, це можливість, я так мріяв давно про маркетинг, може, я піду і навчусь. І він іде, і він вчиться, і він пробує, і він робить помилки, і він знову пробує, і він пробує, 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 він навчається новій професії, йому це дуже подобається, бо йому це давно хотілося спробувати. Він знаходить роботу, він отримує досвід, він знаходить своїх власних клієнтів і він відкриває свою власну справу.
Бо він знав, що так, там будуть невдачі, але це його не зупиняло. Він знав, що не все відразу вийде, але це його не зупиняло. Бо він вірив в те, що сто відсотків все одно вийде. В кінці, якщо я буду намагатися робити все залежне від мене, в мене обов'язково вийде. І я роблю те, що мені подобається. Це мій власний вибір. Я обираю, як в цій ситуації, яка склалася зі мною, я можу сидіти, я можу звинувачувати, я можу виправдовуватися, мені може бути соромно за те, що так сталося. Я втратив справу свого життя. Я можу витратити на це все своє життя, але при цьому я можу зовсім по-іншому думати. Я можу думати, що це можливість спробувати щось інше, що це просто шлях, що це частина життя, і я можу встати і йти вперед. Я можу прожити свої емоції, я можу пробути в цьому моменті, але я можу йти вперед. Тож, що є на першому місці? Наше мислення чи успіх? Я дуже сподіваюся, що, продивившись це відео, <laughs> ви зараз не вімкнули десь посередині відео, а ви продивилися це відео спочатку і до цього моменту, і тепер ви вже знаєте, що важливіше для нас мислення. Так, можуть казати люди, що але коли в тебе щось виходить, коли в тебе реалізується якийсь проект, чи ти досягаєш якогось успіху, так, в чомусь, це піднімає самооцінку, це піднімає впевненість в собі, я вірю в себе більше. Так, звичайно, але на початку, на самому початку, якщо ви не вірите в себе, якщо ви боїтеся поразки, якщо ви не можете навіть спробувати, тому що ця, цей страх, він просто сковує вас, так? Якщо у вас є якісь обмеження щодо грошей, що я можу все втратити, чи якісь інші переконання, що я лузер, що в мене нічого не вийде, що я цього не вартий, я цього не достойний. Якщо є у вас це на самому початку, який є шанс, що ви хоч в чомусь в цьому своєму житті зможете досягнути, хоч в чомусь? Розумієте? Ці шанси, вони дуже сильно мінімалізуються. І саме про це я говорю. Не успіх є першим, а наша впевненість в собі, наше мислення – це є першим і це є набагато важливішим. Тому що, як я сказала вам у прикладі, що б з вами в житті не сталося, якщо ваше мислення достатку, якщо у вас є внутрішня сильна опора із вашого мислення, то ви зможете рухатися вперед, де б ви не знаходилися, тому що ви стійкий до змін, ви стійкий до перешкод, ви стійкий до невдач, бо ви знаєте, що що б не було, зі мною все окей, я все зможу і я буду йти вперед. І я буду рухатися, як би повільно це не відбувалося, але я буду все одно рухатися вперед, тому що там чекає мене моя краща версія себе, і я знаю, що я можу, і я достойний кращого.
І насправді вибір, він дуже простий і складний водночас. Простота в тому, що в нас їх два завжди. Завжди два вибори, як я сказала, з погодою, як ми будемо себе відчувати, як ми будемо на це реагувати. Вибори всього два. Перший вибір – це хвилюватися, що подумають інші, як я буду виглядати в очах інших людей, що в мене не вийде, що я зазнаю ще однієї невдачі, що буде критика, що буде гірше, ніж зараз. Я можу хвилюватися про це, або я можу спробувати, я можу знати і вірити в себе, я розумію, що я можу стати краще, я можу робити те, що я хочу, а не те, що мені нав'язують. І це про успіх також. Успіх мій власний, а не той, який говорять, що це важливо, що це успіх, що це для когось важливі речі, але, можливо, і так насправді багато чого це не важливо для мене. І я хочу підвести підсумок цього е, епізоду, сказавши знову ще одну, знову ж цю саму річ, що мислення – це все, коли йдеться про успіх і коли йдеться про наше власне щастя. Мислення – це все, коли йдеться про успіх і наше власне щастя. Мислення дає нам вибір, дає можливість бути відповідальними за своє життя, мати свободу вибору, розуміти, що це я створюю в своєму житті, що це я рухаюся вперед, що я такий, який я є, я впевнений і я можу стати кращою версією себе, що опора моя власна не залежить від інших, і вона не зовнішня, а вона залежить від мене, що я можу сприймати невдачі і помилки як можливість для зростання. Ця робота над своїм мисленням, вона ну, майже ніколи не може бути закінчена. Я б дуже хотіла зараз сказати вам, що просто прийдіть до мене на коучинг чи пройдіть якісь курси за місяць і все в вашому житті зміниться. Ні, ця робота така full-time job, повноцінна робота, яку ми маємо щодня. Звичайно, що якщо ви розумієте, що у вас є страхи, якісь переконання, які вас обмежують, і ви не можете рухатися вперед, але вам дуже сильно хочеться, і ви не можете з цим е, справитися, не можете це вирішити самостійно, будь ласка, приходьте на коучинг, будь ласка, я вам це допоможу. Для чого потрібен коучинг? Коучинг нам потрібен для того, щоб розвити в собі усвідомленість, щоб розвивати в собі конфронтацію до тих подій, які відбуваються, щоб вирішувати ситуації, а не тікати від них, щоб розвивати в собі відповідальність. Вона, цей, цей шлях нам конче потрібен для того, щоб розібратися зі своїми страхами, невпевненістю, своїми переконаннями про себе, про світ, про інших людей, розібратися з цим всім, розібрати цю кашу, яка є в нашій голові. Але далі, чому я сказала, що це ніколи неможливо закінчити? Тому що й далі відбувається життя. Ви живете це життя, життя приносить нові якісь невідомі речі. Але ви живете це, живете це життя Ви йдете туди зовсім іншим, ви йдете туди підготовленим, і ви постійно напрацьовуєте свій м'яз усвідомленості, перебування в теперішньому моменті, усвідомлення, що відбувається з вами, що ви відчуваєте. І ви за допомогою цього рухаєтеся вперед, і вас неможливо буде зупинити. Розумієте? Це величезна-величезна різниця. Для мене робота з мисленням, робота зі своїм внутрішнім станом дуже схожа на роботу в тренажерному залі. Якщо ви хочете мати гарне струнке тіло, ви працюєте над цим, ну окей, не щодня, але постійно, так? Кожних два-три дні ви працюєте над цим. Так само і це. Робота над своїм мисленням – це щосекундний вибір, що я обираю. Сьогодні вам показала, завжди в нас є два вибори. І ваша відповідальність полягає в тому, що лише ви можете це зробити. Ніхто не може це зробити за вас. Ніхто не може змінити ваше ставлення до світу. Ніхто не зможе змінити ваше ставлення до вас і ваші стосунки з собою. Ніхто не зможе їх покращити. Ніхто не зможе на це вплинути, окрім вас. Ви єдина людина, кому під силу це зробити. Самостійно, чи за допомогою коуча, чи за допомогою психолога. Я дуже сильно хочу і вірю, що більше і більше людей, почувши ці слова, по-перше, змінять своє відношення до такого поняття, як успіх, до поняття щастя, зрозуміють, а що таке успіх і щастя для них, зрозуміють, що є різні види мислення і що мислення є ключом до цього успіху та до цього щастя. Не зовнішні обставини, не інші люди, ніхто не зможе змінити ваше мислення за вас. Я дуже сильно вірю, що ви зараз це усвідомлюєте, що ваші переконання, можливо, десь похитнулися, змінилися на краще зараз для вас. Ви замислилися над цим, замислитеся над своєю роботою, над своєю внутрішньою роботою над собою, і ваше життя стане краще. Тому що, так, це не дуже просто, але це найкраще, що ви можете зробити для себе, тому що це буде найкраще для вас і для того життя, яким ви насправді бажаєте жити. Я неймовірно вдячна кожному з вас за те, що ви дивитеся це, за те, що ви чуєте це, реально чуєте. Не просто дивитеся, а чуєте і усвідомлюєте, і що ви робите цей вибір зараз для себе. Дякую вам, бажаю вам гарного вільного дня, бажаю вам бути в гармонії з собою, чути себе, прислухатися до своїх бажань, розуміти, чого ви хочете, і йти назустріч до цього. І пам'ятайте, що вибір завжди за вами, абсолютно завжди. З вами була я, Анна Яременко, і до нових зустрічей!